Вітаю, з вами Галина Prigriz. Любі, чи пам'ятаєте ось цей кардиганчик? Це одна половинка, одна полочка. Я ось обв'язую полурезинку, точніше не резинку, хоча можна сказати і резинку, я обв'язую полочку. Тобто ромби кардиганчик, що я в'язала. Відео є в доступі, а зараз я хочу показати, як же я її в'яжу. Поясочок, як в'язати, я вже показувала. Під цим відео у посиланні також вони будуть. Бачите, ось такий класний поясок до цього кардиганчика. Він всередині пустий, якщо ви розумієте, ну єдине ось ниточка, букляшка, вона чіпляється, а так він ось пустий, видно, так? Тобто в'язаний наче по колу. Ниточки, правда, ще не заправлені ніде, але хочу показати, як я це роблю. Ось, а... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Я не це хотіла показати. Я хотіла показати, як в'язати, а не як загубити всі абсолютно петлі. І так, продовжую. Отже, в принципі, складного нічого, але потрібна дещо трішечки увага. Пров'язую свої чотирнадцять петелючок. Тут я прив'язалась до полотна. Так, я її пров'язую. Виворітню. Піднімаю ниточка між петлями, думаю, добре видно, і лицева. Виворітню не пров'язую, а знімаю ниточка за нею, лицеву пров'язую. Знову ж ниточка, це виворітня петелька, ниточка за нею, лицеву пров'язую. Зняла, пров'язую. За передню чи за задню стіночку ви вирішите самостійно. Так, а тут я навпаки їх підняла, бачите. Губити не бажаю, не рекомендую, так як це вийшло щойно у мене. Знову виворітню зняла, лицеву пров'язую, виворітню зняла. І ось тут передостання лицева петелька. І виворітню не пров'язую, а ось так знімаю. І робота, ниточка робоча залишається. Тоді з першої петельки, тобто в мене ось ця петля не пров'язана, і я її тільки тепер пров'яжу. Пров'язую лицева і знову далі продовжую. Виворітня знімаю, тобто на обидва боки, так само, як поясок. Поясок я додам в посиланнях або в розділ е, ще, що під цим відео ви зможете на гладкій пряжі переглянути. Насправді дуже класно виходить. Але коли ниточка букле, так як ось у мене, то скажу вам, часу забирає вона дуже немало.
Знову виворітня, лицьова, виворітня. І ось цю виворітню петельку, яку я буду сюди прив'язувати, я підхоплюю звідси петлю, беру виворітню петлю, ось так. І крайні я пров'язую, саму крайню петельку, оце виворітню, я пров'язую як виворітню. Ось, разом. Тобто я прив'язалась до самого полотна. Бачите, ось тут видно виворітній рядочок. В букле ниточці не дуже, але видно. Знову ж повертаю роботу і знову продовжую в цьому ж напрямку. Зняла петельку, виворотню знімаю, лицеву пров'язую, виворітню знімаю, лицеву пров'язую, виворітню зняла, ниточка, бачите, де у мене за петелькою. Лицеву пров'язую, виворітню знімаю, лицеву пров'язую, виворітню знімаю. І так в'яжу повністю, повністю по всьому виробу. Лицева, знову виворітня і повертаю роботу. Знову ж пров'язую першу петельку, виворітню далі знімаю. Пров'язую слідуючу лицеву, виворітню знімаю. Лицева, лицева, виворітня знята, лицева пров'язана, виворітня знята, лицева пров'язана, виворітня знята, лицева пров'язана. Знову виворітня петелька, знову я підхоплюю тут слідуючу петельку і пров'язую разом з цією виворітньою, тобто я знову приєдналась виворітньою петелькою. Єдине, що через декілька рядочків, там рядочків п'ять-шість, в принципі, пров'язувати можна, ну, не те, що можна, а рекомендовано. Поворотний рядочок без приєднання, тобто, щоб у вас вона була ось така планочка рівненька, бачите, вона не фалдить. Того, що якщо не будете додавати, вона у вас буде ось так стягувати до е, краю. А якщо забажаєте, щоб вона все-таки була ось така рівненька, то там через п'ять, через шість рядочків не приєднуйтесь, а просто перезнімайте петельку. Думаю, я зрозуміло пояснила. Знову повертаю роботу. Знову цю пров'язану знімаю, вона ж приєднана виворітньою. І тут виворітньою знімаю. І знову продовжую.
Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і крайка, крайня обов'язково виворітня, яку ви знімаєте і повертаєте знятою роботу. Ширину саме ось цієї планочки ви можете набирати будь-яку кількість петель, будь-яку. Тобто це може бути три, п'ять, двадцять п'ять, неважливо. Сам процес абсолютно однаковий. І так продовжую весь час. Вона в мене, бачите, виходить пола. Ось, її можна ось так роз'єднати, тільки букляшки чіпляються. Ось так саме в'язання, бачите, воно роз'єднується ось. Наче ось ця частинка в'яжеться по колу. Думаю, що я зрозуміло показала. Обов'язково, якщо щось не зрозуміло сам принцип, перейдіть, будь ласочка, під цим відео буде посилання на в'язання пояска. Єдина відмінність там – це те, що я не приєднуюсь до основного полотна. А так все те саме, тільки без приєднання. Знову виворітня петелька і знову ж я приєднаюсь. Підхоплю ось так кромочку, цю виворітню і пров'яжу їх разом. Ось так, бачите, знову пров'язала. І тепер пров'яжу знову сюди, розворот і по колу. Тобто реально виходить начебто в'язана планочка по колу. Знову знімаю, знову виворітня знята, знову лицева пров'язана, виворітня знята, лицева пров'язана, виворітня знята, лицева пров'язана. Тут єдиний ще такий момент. Уважно дивіться, ниточка лягає ось між петельками, тобто за спицю, але між петельками. Я її не знімаю, щоб вона залишалась на спиці. Ось вона знята і лежить між виворітньою та лицевою петельками. Думаю, це відео було корисним. Ви мені обов'язково напишете. І крайня завжди виворітня петелька. Завжди. І знову цю пров'язую лицевою, а виворітню знімаю. Пров'язую лицеву, виворітню знімаю. І так весь час, повністю по всьому полотну, повністю по всьому колу. Тобто повністю весь реглан. Ой, реглан, кардиган. Напишіть мені обов'язково, чи корисним було це відео.